І так, друзі, всім привіт! Зараз вам хочу показати таке коротеньке відео, яку зробив собачу будку для свого собаки. Вон він лежить. Чарлік. Такого з підручних матеріалів, але я її зробив ще рік назад. Просто цього року ми її трошки перемалювали, обновили. Зараз вам хочу коротенько розказати, як її зробив. Ну, дах, самі бачите, металочерепиця, якісь куски були вдома зроблені. Мав тирсоплити. Ось тут все тирсоплита, за тирсоплитою йде пінопласт, екструдер, потім ще йде одна стінка. І ну, в нього все утеплено. Всередині також підлога все. Також є пінопласт, на стелі також пінопласт, повністю утеплено екструдером. І також йому застелив, зробив підлогу з ламінату. І бокові стінки, як бачите, то також повністю, ну, будка вийшла досить така невеличка, компактна. І собака зимою спокійно собі тут живе. Так само тут я перед малюванням ми гідроізоляцію три рази обійшов. Ну і дочка перемальовувала трошки неакуратно, але то нічого, для будки піде. Тут я дав алюмінієві голки, для того, щоб собака не стирав. Ну, ногами там чи ще чимось завжди затирається. Ну і та будка вже служить йому 2 роки. Отака з підручних матеріалів вийшла будка. Так що робіть своїм улюбленцям також такі будки. От він лежить. Зараз трошки в тіньку, бо сонце. І так собі віддихає. Так. Всім дякую за перегляд.